Привіт усім! В ефірі телеканалу ІНТБ програма про культуру та мистецтво «Артерія». Мене звати Ірина Шептарська і сьогодні я покажу вам світ очима дитини.
Молода художниця з Дніпропетровська показала тернополянам роботи із серії «Очима дитини». Це її друга виставка у Тернополі. Наше місто художниця уже називає рідним.
Два роки тому перша моя виставка персональна не в Дніпропетровську відбулася саме в Тернополі в галереї «Бункер Муз». І цього разу я представляю виставку «Очима дитини». Це серія робіт, насправді, з шести картин, яка входить в цю виставку. Виставка загалом вісімнадцять картин. Ну, що хотів сказати автор, то краще, мабуть, ніж говорити про картини, краще на них дивитися. Чому очима дитини? Тому що художник – це є дитина, власне, той, який не заангажований оцим щирим і прямим своїм світобаченням, реагує на, не знаю, на соціум і видає свої твори. Ну і я тут, у мене теж буде дитина, <laughs> тому це, в принципі, пов'язано дуже з картиною, тому що ці роботи – це нові роботи, і їх я малювала вже, от, власне, будучи в тому стані, в якому я є.
Цього разу Аліна привезла лише свої роботи. На минулій виставці вона представляла спільну з сестрою-близнючкою творчість.
Ми вже давно там з нею якось ще з студентських років створювали такий бренд сестри Гайві Аліна і Каріна, в результаті чого створилася галерея в Дніпропетровську в дві тисячі одинадцятому році. От зараз ми з чоловіком вже більше ніж рік в Києві мешкаємо. От, і в живописі я взагалі завжди виступала як самостійна одиниця, але підтримуючи цей бренд, якби ми, ну, писали сестри Гайві. І вже коли вже Каріна остаточно відійшла <laughs> від живопису, то я вже ну, тоді подумала, що треба називати речі своїми іменами. Тому якби, ну, да, зараз тільки Аліна Гаєва.
На виставці художниця представила відразу кілька автопортретів. Аліна Гаєва зізнається, себе малювати любить.
Художник до себе ставиться максимально самокритично, і тому в своїх візуальних зображеннях, да, я можу дуже якби нехтувати своєю фотографічною якоюсь там схожістю, а все ж таки керуватися якось внутрішнім станом. І не завжди я там красива <laughs> на цих автопортретах, і ну, в мене немає якогось там такого, що я там не вийшла, або ще щось, бо як наче когось малюєш, то все ж таки хочеться, щоб вийшло, а тут не хочеться, і тому я можу бути вільна в цьому. Ну, от тому так, мабуть, багато автопортретів.
Представила на виставці Аліна не лише власні зображення, а й близьких людей. Каже, на усіх портретах конкретні особистості.
Серія «Очима дитини», вона, ну, все ж таки, це оці чотири роботи і автопортрет, який на мольберті, ви бачите. Це взагалі мій чоловік і його мама, а це його тато і бабуся. Тато його військовий, якби, тому він тут якби військовий. Мене сьогодні вже питали, сьогодні військова тема, я кажу, ні, сьогодні дитяча тема. <laughs> От, да. Ну і вони, да, якби з портретним сходством там схожі, але без оцього вирісовування. Ну, тобто, все ж таки зробити грубо і чуттєво, якось от мені хочеться це поєднати.
Цю серію Аліна планує продовжувати на стільки картин, наскільки вдасться. Каже, усе залежить, як довго протримається хвиля натхнення. Наразі воно є. Для створення полотен очима дитини Гаєва переважно використовує чорні та білі тони.
Я вважаю, що той, хто володіє чорним, володіє всім, всіма кольорами. І ця почала з монохрома, якби, ну і так я вже і продовжила, якось я, ну, вільно себе почуваю в цьому. Але останні мої картини – це диптих захищені, там вона кольорова. В принципі, мені близько і те, і те. Ну, це теж від настрою. Зараз у нас ця виставка скоріше дійсно така Ну, монохромна не можна сказати, тобто тут не можна сказати, що барви там і так і рвуть на глядача, тобто все ж таки вона така більш стримана в кольорах, ці чорні, чорні, чорно-білі, білі, да. Ну, такий настрій зараз, не знаю.
Увійшла до експозиції і картина під назвою «Очима дитини». Це диптих, тобто робота з двох частин.
Диптих експонується разом, отак в стик, тому що ну, верхня картина з диптиха так і називається «Очима дитини», а нижня називається «Руками матері». Тобто фактично ми є, е, е, це така аналогія, ну так, до материнства, звісно, теж, але і до того, до художника, коли ти покладаєшся не на свій досвід, да, а от дитина очима бачить набагато менше, ніж мама бачить, да, відносно часовому просторі. Тобто там, якщо вона народилася їй місяць, а мамі вже там двадцять п'ять. І, але ну, не треба досвідом керуватись, ну, бо що таке досвід, якби це тільки час, ми можемо сказати, ну, у мене таке було, а може і не було, але це, в принципі, нам в наступному досвіді може і не допомогти. І тут теж от, якби, така аналогія, що треба, ну, ну, вільніше себе відчувати, можливо, якби, ну, безпосередньо в творчості, в житті, от ця от верхня картина, тому у матері нема очей, якби, власне, ну, щоб вона, ну, вже не керувалася там чимось, немає і все. А, а внизу, ну, коли руки, це дійсно, ну, це вже, да, от якби досвід, і це вже якесь таке, можливо, фізичне відчуття і фізична якась поведінка, ну, тобто, що там вона знає, як там, що вогонь нельзя, спички дітям не игрушка, ну, і все таке. Ну, тобто, от в цьому. Але відчуттєво ми завжди маємо йти от від первинного.
Картини Гаєвої мають особливу текстуру, усе через те, що свої роботи вона створює на особливому полотні.
Справа в тому, що там перші мої проби були взагалі на фанері Д С П Д В П, тому що мені було жалко холст, я думала, що я його порву, якби, що це за знущання над живописом. От, останній мій вибір пав на пенополістирол, <laughs> тому що він набагато легше, ніж фанера, особливо дев'ятка. І ну, мені цікаво експериментувати, щоб це був все ж таки не тради... Я не люблю традиційний живопис, там портрет, якісь натури, пейзажики, там жанровий, але все ж таки я теж в жанровому живописі, в фігуративізмі, да, там працюю, певно. І тому і я все обираю, і все хочу зробити сама, і більшість полотен я сама роблю собі, сама собі це все збиваю. От, ну, зараз трошки важче, але нічого.
У творчості Аліна користується основним принципом – бути природною, ні до чого себе не змушувати і малювати так, як хочеться.
Я вважаю, що художник це Художник – це первинна, якби, техніка, це похідна, якби, від нього. Там якусь прям назву казати, ну, не знаю. Ну, тобто, от як там раніше думала, що я, звісно, якось там близька до експресіонізму, бо е, там завжди ламала олівці об Д В П. <laughs> Ну, от це, ну, типу, експресія. Тобто, да, скоріше, ніж якийсь романтизм. Зараз цього, може, стало менше, ну, якби, але е, треба бути вільним на картині і бути там повністю, якби, не придумувати собі, не одягати корону, там, сідати на трон і рисувати е, маслом на холсті, якби. Ну, а так ішов на, на, ну, тебе, ну, бути прямим, якби, і зробити максимально все, докласти зусилля, щоб мозок і рука були єдині, якби, ну, а не було оцього там вирисовування. Ну, отак.
Такою була програма «Артерія» цього разу. Дякую, що дивилися. До зустрічі!